Всім здорово, новий відосик по майнкрафту. І так, для початку. Я нафармив стак пороху. В принципі, ну, мені здається, має бути хватати, бо це скільки виходить? 3 стаки фейерверків, що ли? Коротше, має хватати. Далі що? Посадив моркву, яку я зараз і буду збирати, напевно. Бляха, що так лагає, напевно, в мене щось тут настроєно не так. От так хай буде, думаю, тепер нормально. Коротше, поміняв всю пшеницю на моркву, бо тому що пшениці в мене багато, а моркви в мене нема. Причому її хаваю. От, 5 стаків чи скільки там, я не знаю. Так, я думаю, я її не буду збирати поки що, бо тому що її і так в мене багато, і зараз просто не буде куди її вже ставити. Ну, але ні, я думаю, я зберу її, щоб вже росла нова. Чому ні? Типу, ну, хай буде. Так, все, тепер можна то все взяти і розсадити. Блін, мені треба поїсти. А ну. Ну, золота морква ще імба, звісно. Я думаю, реально нічого ліпше немає. Звісно, стейки прикольна темка, але, блін, треба корів тих розводити, та ну його нафіг. Так, досаджуємо це до кінця, все, тепер погнали сюди. Ставимо то, що залишилось, блін, і мені не вистачає місця, і що делать? Коротше, крім того всього, я поафкашив, не знаю, години дві, напевно. Може, навіть менше. І цікаво, скільки там заліза? Я думаю, десь так і 8 чи 9 вже нафармили за той час. Ану. Ніфіга собі. Нормально. Так, це не потрібно, коротше, це я можу забрати зразу. Ось так, ану, це ще сюди. І забрати залізо. Так, все, можемо йти звідси, я залізо забрав. Ідемо тепер. Що, мальчики, офігели? Ой, кстати, можна вбити, це халявна мембрана. А ну, давайте сюди. Давай, лети, лети, лети. Давай, давай, давай. Раз. І давай, давай, давай. Блін, не можу попасти по ньому. І давай останнє сюди. Бля, я не можу. Та чого я не можу по ньому попасти? Бо що цікавіше мене? Давай вниз йди. У мене є 6 мембрани, по суті, це вже має пофіксити мої елітри. Ті, що зараз на мені є. Хоча вона навіть не поломані, я би сказав. О, шлему жопа. Все є. І того ці мембрани, ну, в принципі, непогано. Так, забираємо звідси це все залізо так само, і мені чомусь трохи не вистачає місця. Так, оце, це я викидаю. Це я забираю і ставлю ось так, коротше. Блін, ні, так не гарно. Так не гарно. Ось так. І забираю ще це, напевно. Але теж треба викинути це все. Так, оце викидаю, це викидаю, це викидаю. Та й все викидаю. Мені ці маки вообще якось, типу, не здались. Тому лол. Так, сюди один мак, сюди один мак і сюди лишаємо один мак. Все, погнали домой. Так тут, оказується, ще один заспавнився той. Ну, я його вб'ю, напевно, бо тому що, ну, реально, типу, мембрани дуже потрібна темка. Особливо зараз такі часи. Так, все, тепер крафчу просто тонну блоків заліза. Я не знаю, на що мені стільки, але, ну, пригодиться.
Боже. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Цілий стак блоків заліза я просрав на якийсь бред. Боже, що я таке рукожоп. Я не знаю, на що мені це, я надіюсь, воно хоч пригодиться, хоч колись, напевно. Якщо ні, то буде, ну, трохи обідно. Блін, боже. Виходить, я просто годину зря АФКшив? Йома, ідіот я. Більше не буду юзати фігню, щоб вручну то все робити і не паритись цим всім. Так, в мене тут ще є порох, вроді мав би бути, але чогось немає. Коротше, використаємо мембрану, я думаю. І, в принципі, мені треба б знайти тросник десь, якщо в мене є. У мене є стак тросника, але, блін, його дуже мало. Його дуже мало. Беру, коротше, 23 тросника, я думаю, і зроблю з них фейерверки. О, ну, в принципі, непогано. Стак мені, я думаю, з головою достатньо. Ставлю це все поки що назад і зремонтую собі елітри. Так, це сюди. Раз. Лише одні потрібні. Все, пушка, в мене елітри поремонтовані. Так, тепер я це ставлю назад сюди. Це я ставлю сюди. Тут нема місця, а ні, має. Тепер сюди. І, в принципі, я думаю, що можна тепер далі летіти і шукати... Шукати що? Шукати болото, звісно, тому що без болота якось не дуже класно живеться поки що. Чому тут блоки стоять, я не поняв. Блоки мають тут стояти. У мене сортировочка тут, алло. 2,5 стаки блоків заліза. Непогано. Ну ладно, треба йти летіти. Так, звідси я буду продовжувати летіти, але мені дещо треба зробити, це зробити більшу прорисовку. Звісно, зараз лагати буде жесть, але це буде набагато швидше. Oh my God, oh my God, дуже сильно лагає, ну, але вибору так-то немає. Ну все, а я полетів. Я точно в цю сторону маю летіти? Не в цю сторону, чуть на ту сторону не полетів. Цю тепер? Да, тепер в цю сторону. Так, я думаю, я не буду летіти в цю сторону, тому що тут що там, блін, ну, здалеко пролетів, буду летіти, не знаю. Може сюди летіти, щоб, типу, квадрат закрити вже той. Лечу сюди, коротше. Думаю, там щось може бути все-таки. Так, я знайшов біом льоду, він мені, звісно, не потрібен, але може пригодиться колись. Но зараз точно ні. Але я його знайшов від самого головне. І там якась деревня, кстати, є. А, це не деревня, це знову outpost. Там вони є, в принципі, один, я думаю, мені більше не потрібно. Ну, якщо що, я просто по карті його знайду і все. Саме погане то, що чим далі то болото я найду, тим важче буде тих странних жителів сюди транспортувати, звісно. Вже 500 блоків туди, коротше. Я не знаю, де мій дім взагалі, типу, бо тому що... О, домой. Прям говорячи, йома. Ну все, болото є. Це точно це болото? Та, в принципі, хватить цього болота. Скільки тут? Тут багато не треба. Так, я так розумію, мені зараз треба то все вичистити і зробити тут нормальну точку, щоб, ну, trade hall, типу, чи як це назвати. Ну, коротше. Да, оце все треба викопати, йомо, ну це, звісно, жесть, боже. Я не знаю, ну це вже багато часу займе. Слава Богу, в мене хоч нормальна кірка, я тебе той камінь зараз, не знаю, півдня ламав. В принципі, в будь-якому випадку, я думаю, якщо я буду щось таке робити, що далі грати, то я буду тих жителів переносити назад. Тому, ну, в принципі, можна зробити нормальну таку місцевість для них, щоб, ну, було і приємніше очам, і взагалі зручніше то все робити. Так, я тим часом накопав пару дерев, поки ламав, тому я думаю, мені цих блоків навіть хватить, можливо, щоб зробити підлогу. Ну, типу, якщо ні, я зараз просто піду і додому і знайду блоки, бо в мене того дерева, я не знаю, стаків 20, напевно, так що це не така велика проблемка, звісно. Так і зробив підлогу, я думаю, все рівно піду за блоками сюди, бо тому що... Ой, додому, бо тому що в мене і так їх немає вже. Та й плюс якийсь разнообразие хоча б буде якісь, не знаю, от ось тут десь були блоки. Тут вроді, да? Да, от у мене блоки. Так, землю я зразу зложу, тому що вона мені не потрібна. Одну штуку беру, щоб сюди поставити. І в мене ось тільки блоки вже є. Я надіюсь, цієї території їм, в принципі, має хватати, мені здається. Ну, типу, ну, тут буде ліжка, тут, коротше, я думаю, має хватати 100%. Якщо не хватить, буде дивно просто-напросто. Але може зробити на блок вище. Я думаю, зроблю на блок вище, щоб чисто, ну, просто якось зручніше було, напевно, пригати і так далі. Так, все, тепер роблю тут стелю, щоб всякі моби не спавнились, звісно, що якщо мені хватить, а мені не хватає, тому я домой і знову треба знайти десь ті дерева срані. Так, у мене тут, в принципі, мають бути, правильно? Да, тут, ну, я думаю, вже 100% стаку того дерева мені хватить. Там не так, в принципі, багато. Так, все, я це зробив, тепер треба то все освітлити. Тут дуже добре, бо тому що якщо тут щось заспавниться, буде просто, не знаю, це буде жесть. Вроді по центру вони не мають заспавнитися, але я думаю, я зроблю ось так, типу, на всякий випадок. Коротше, ось так, типу, пороблю. Щоб вони точно не спавнилися, то буде жесть. Ну і тепер найважче, по суті. Треба сюди якось запхати жителів. Я поки не уявляю, як це зроблю. Тут факел поставлю. Але, ну, треба робити. Треба перше десь взяти обсидіан. Так, в мене вдома є 18 обсидіана, це дуже добре. І треба десь взяти огніво якесь, якщо в мене є воно десь, от воно є. Так, блоки, в принципі, то все мені не треба. Мені треба було би ще багато рельс. Рельси, в принципі, вже взагалі не проблема, тому що в мене є купа заліза. Ну, я думаю, що дороблю трохи рельс, не знаю. Ось так якось, от 6 штук. Вот, ось так собі зроблю. І треба зробити ще ось цю штучечку. І тепер, в принципі, треба їх якось там перенести, але для цього треба знайти якесь село поближче. Я думаю, я зразу зроблю якісь двері, поки що вони будуть такі дерев'яні, але потім, звісно, я зроблю їх залізними, чисто, ну, для удобства. Так, ось тут зламаю. Раз, раз, два. Нормально? Нормально. Ну, звісно, ці жителі зможуть відкривати їх. Але все рівно. Я думаю, я тут зроблю портал, напевно. То він заспавниться в якій жопі. Ось тут, напевно, я не знаю. Ось так якось. Все, портал є. І тепер треба йти і шукати тих жителів. Може, я їх знайду десь тут недалеко. В принципі, вони і були десь недалеко, так, то тому я думаю, це не буде велика проблема. Все.
Так, дивимось по міні-карті, в принципі, я думаю. Якщо ми подивимось сюди, то я можу, в принципі, взяти жителів звідси. Це в нас скільки? Мінус 4 і 2000. А тут у нас... Це дуже далеко. Мінус 4, це на 2000 блоків. Це виходить десь 250 блоків, придеться їх таскати. Я думаю, я тако зараз політаю по території і може знайду якусь поближче деревушку. Коротше, це болото просто огромне. І, звісно, я трохи протупив, що я зробив деревню там. Ой, trade hall, бо тому що якщо десь тут зробити деревню, в принципі, їх можна було просто рельсами відправити туди. Я дуже жорстко протупив. Да. Прикол, я знайшов панд. <laughs> Я знайшов панд. Яка мілашка, боже. Я не знаю, я би хотів їх забрати, звісно, але я не можу, мені нема куди їх. Ну, але я тут напишу, що тут є панди, не знаю на що, але я колись обов'язково їх, може, заберу з себе додому і зроблю якийсь міні-зоопарчик. Я думаю, включу 32 чанка, бо тому що з 8 чанками дуже важко літати, я буквально дуже мало території прогружаю. А з цим, я думаю, це буде якось пошвидше. <gasps> Лами! Офігеть, я перший раз бачу лам. Йоме, вони реально існують? Я думав, це тільки... Перший раз бачу лам, реально. Типу, я завжди думав, що це чисто прикол тих літунів, ой, не літунів, а тих трейдерів, але, оказується, вони і так спавняться. Коротше, мене рівно хватило моїх літр на всі фейерверки, що в мене були. І це, звісно, класно, але не дуже класно, я здох. Ну, в принципі, їх можу зремонтувати зараз дуже легко і просто. Де в мене тут було? Так, я думаю, це виключаю вже, бо тому що, я так поняв, я не знайду деревушку поближче, прийдеться таскати стої за 2000 блоків. Так, от у мене є мембрана, йдемо сюди. Ще ми починимо швиденько. Я думаю, дві штуки буде достатньо. Чи ні? Раз, два, три штуки. Ну, можна чотири навіть юзанути. Все, в мене є літри не поламані. Хоча вони мені, по суті, не потрібні, так, то... Я виложу це все, бо тому що це мені не потрібно. Сюди, зараз я тут все повиложую. Так, беру десь 12 пороха, і мені треба ще рівно 12 Sugarcane, сюди, і треба скрафтити фейерверки. Все, є, плюс 37 штук. Так, ну і тепер, так, мені треба вибрати звідси якось, де давайте на той, на свем тепнемося просто-напросто. І подивимося, а мені вже починає прогружати підлогу, ні? Да, мені починає підлогу прогружати. Давайте сюди вийдемо. Так, де у нас деревня є? Аж тут у нас є деревня, в принципі, вона рівно знаходиться, тому це буде не так тяжко її дістати. Але в мене міні-проблемка, я не маю достатньо обсидіану, але може тут буде якась... Я надіюсь, тут буде обсидіана, будь ласка, 2. Буде?
Блін, нема. Ну, тут, в принципі, і це. А ну, секунду. Так, я збігав додому за тими, за відрами, і зараз я просто зроблю прямо тут лаву на місці. Все, у мене є лава. Ось, це треба забрати. Я майже це було. Так, раз і два. Все, в мене достатньо цих на той. Ті жителі хоч. Мені треба рівно два. Безробітних бажано. Бо я не знаю, чи будуть робітні то робити, ті, що мають роботу. Тому це треба трошки, ну. Тут є в нас один, коротше, він не застряг зверху. Так, я знайшов одного селюка, його треба тут застроїти. Бажано, щоб він нікуди не звалив і його ніхто не вбив. Раз, два, все, вже якраз такий день, вони зараз почнуть виходити з тих своїх хат. Так, тут беру, і тут вроді наверху ще один був. А от він вже звалювати почав. Блін, ну куди ти, чел? Ну, давай ти не будеш то і показувати цього. Давай, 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 давай. Та блін, ти будеш ти мною чи ні? Та стань на місці. Все, я його запечатав, коротше. Так, є один. Але важливіше зараз оцього якось забрати, бо тому що це буде. Ні-ні-ні-ні. Ні, бля. Ну куди ти пішов, ну чел, ну ти, ну стоять, може він вийде до свого дружка? Давай, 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 давай. О, боже, який ти розумничка, боже, це найрозумніший житель, який я коли-небудь бачив. Він сам прийшов, куди йому треба. Боже, я дурачок. Я їх нечайно випустив звідси. Вас можна якось запечатати кудись? Куди ви порозходились, ви дурачки, чи що? Боже, що я наробив? Так давай під землю йди кудись. Та ти дурак. Є, все, я їх запечатав опять. А ну, обережно, обережно, сюди. Жалко, мене землі не було. Так би зараз все було легше. Так, все, портал є. Тепер я йду сюди перший, ви сюди не йдіть поки що. А, стоп. Треба зробити точку. Портал from Will. Я не знаю, я потім це повидаляю, але поки що хай буде так. Так. Так, і в принципі. О! Ачівка, окей. Звідси нам треба буде зараз переміщувати жителів, тому я ставлю тут точку. Портал Will. Все. Так, коротше, начальник затовкав сюди вже, ну, в принципі, нічого страшного в цьому нема, бо тому що мені це і так, і так треба було би зробити. Тому я тут зразу ламаю цей портал, щоб вони нікуди не звалили. Все, вони тут є. Тепер просто kill напишу і все, боже. Коротше, в принципі, да, десь за 230 блоків знаходиться другий портал. Це, звісно, ще той прикол, блін, але прийдеться зараз до нього копати, слабо хоч рівно. Коротше, ще довго, ще 150 блоків лишилось. Зараз я це все докопаю і буде нормально. Так, все, я провів дрова, коротше, тепер треба їх якось звідси забрати. По одному, помаленьку. Я не знаю, як я це зроблю поки що, але буду пробувати. А, ну і, звісно, треба провести рельси. Як я про це забув.
Почну звідси. Так, мені трохи рельс не хватило, то треба трохи докрафтити, і думаю, ну це точно має хватити, типу там найменше би було. Ну, але ладно, зійде. Так, все, рельси є, тепер лишилось це все аж туди довести. Все, навіть пішло півстака, я би сказав, не знаю, на що скрафтити багато, але тепер найважче. Треба їх запхати в ці, яких то саме, коротше, і довести аж сюди. Боже. Я помилився жорстко. Я не знаю, що робити, вони повиходили. Як їх мені тепер забрати? Так, коротше, тепер маю запечатати по одному тут, щоб цей дурачок не впав в лаву. Куди ти йдеш? Помалу, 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 помалу. Ні, ні, помаліше. Стоп, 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 стоп. Вас тільки двоє. Так, один сів, один сів. Я його нечайно вдарив, але, в принципі, я буду нових розводити, так що вони ще до того часу мене простять. Ну, куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Спокійно, спокійно. Стоять. Та, зупинись, дурачок, боже, стій, стій. Все, я його запечатав. Так, тут був якийсь газ, я його би мені дали ачівку, але це не то, що мені треба. Мені треба якось цього жителя зберегти. Так, все, я зробив мені дорожку, тепер його випускаю. А, тут ще воно закрите. Так, він пригнув сюди і тепер... Давай. Є! Все, ми зловили двох. Тепер їх треба дотащити на місце, бо тому що я не знаю, це буде важко, але я спробую все можливе. Все, я їх довіз сюди. Тепер я ламаю раз. Ні, я це не ламаю. Роблю ось так. Один є. Другий. Є два. Є два. Тепер, будь ласка, треба встигнути закрити портал. Треба встигнути закрити портал. Раз. Два. Три. Все. Я зміг. Коротше, я подумав, було б непогано зараз піти і зробити то все, типу, що, ну, що треба. Тобто це ліжка треба їм вроді як, їм треба двері багато, верстаки, напевно, і пічка їм, думаю, теж потрібна буде. Я зроблю їм пару дверей різних. І зроблю пару ліжок, не знаю. Блядь, забув. <laughs> Боже. Окей, що їм треба? Ще їм треба пару тих пічок, я думаю. І я думаю, що верстак можна їм зробити, і цього, в принципі, з них має бути хватати. Ось, коротше, ось це я все буду використовувати. Тепер я йду назад на свемп. А, і ще я мав розвести трохи картоплі. У мене якраз є півтора стаки тої костяної муки, зараз їх розведу трохи і скину просто жителям. Коротше, думаю, от стільки мені всього того хватить. Тепер іду на свемп. Беру цей той, ставлю сюди. Ставлю їм, не знаю, хай буде їм дуже багато ліжок. Раз, два, три, чотири.
5, 6, 7. Все, я думаю, ну, ще отако розставлю, добре, хай буде. Тепер ставлю кучу дверей. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ставлю їм пару пічок, не знаю для чого, може пригодиться. І ставлю пару верстаків. Ось тут один, тут один, тут один, тут один. Я не знаю на що, але так вроді треба робити, тому хай буде. Тепер я скидаю їм, тобі даю 20 хліба, тобі даю 20 хліба. Я думаю, їм, в принципі, все віддам. От, ви там діліться між собою. Все, і тепер просто стою в АФК. Все. Ну, я ще освічу краще ліпше трошки. Так, освічу, тут поставлю факел, тут поставлю, тут поставлю, тут поставлю, тут поставлю і тут поставлю. Все, хай так буде. І тепер ставлю дуже довге АФК і подивлюсь, що з цього вийде. Ну, я думаю, ми, ну, погнали. Що ж, народ, пройшло 5 годин десь. 4-5 годин, коротше. Вот що у нас вийшло. Тут кіт заспавнився, кстати, прикол. Я не знав, що вони вміють спавнитись. І дійсно вони розвелись. І дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість тих жителів, які нам потрібні, до речі. Ось ці, тут заспавнилось лише два оцих, от, типа, ті, що нам не підходять. Бо тому що, типа, ну, я йшов з хати в той момент, і я бачу, що оці заспавнився маленький, тому я вже, типа, ну. Коротше, ну і два кота. Я не знаю, на стільки жителів, типа, але я не мав можливості просто прийти додому, щоб стати на фармілку заліза, але, типа, і так непогано. От, тому давайте ми зараз вийдемо звідси, подивимося, що тут таке у нас. А так, у нас тут голем заспавнився один. <laughs> Навіть два големи у нас тут заспавнились, коротше, так що тут захист був прям, ну, конкретний. Що ж, а тепер, спустя стільки часу, спустя скільки відео, ми нарешті дістанемо починку. Що ж, спочатку давайте посплю десь, якщо тут є місце. А, тепер понятно, чому вони більше не розмножились. У них просто-напросто ліжок не хватило. Ну окей, давайте ми йдемо додому спочатку. Home. Так, робимо цю темку, що мені потрібна була. Спочатку ми робимо одну бібліотекарину стоєчку. І тепер робимо цей lectern. Коротше. Фух. Так, давайте спочатку поспимо, тому що вони зараз не будуть спати всі. Я надіюсь, ми виб'ємо той сраний mending, бо тому що я, чесно, вже замахався. Це дуже важко і дуже довго. Так ось я тут, коротше. Давайте. Ану. Дивимось. Sharpness 3. Непогано. Тепер буду ролит. О, далі розмножується, народ. Тут нема ліжок. Хвати, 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 хвати. Вас достатньо тут. Looting 3, а 5, йомаю, та це. Боже, він мені не потрібен, ще й дорогий такий. Та ну, отстань. А ну, хтось буде працювати? Так, ти мені не потрібен, коротше. Так, народ. Да, мої. Починка є. Нарешті. Нарешті, боже, скільки я часу на це потратив, я не знаю, боже. Я такий радий, чесно. От це не видно по мені, але реально радий.
Ой, сорян. Так, це ми забираємо. Тепер у нас є житель на срану починку. Ми йдемо назад додому. Home. Беремо срані смарагди. Якщо вони в мене є. 24 штуки. Йдемо сюди, на болото. І беремо починку. Іди сюди. Пам. Все. Нарешті. Привітайте мене. У мене є починка, є бой. Хух. Ти далі тримаєш в руках, в мене нема вже денег. Так, я не знаю, поки що на що я її поставлю. А, конечно, боже. Конечно, я поставлю її на той на елітр, боже, я ще тут дурачок трохи. Так, зразу беремо ці елітри, я думаю. Ці, в принципі, підходять. Звісно, немає unbreaking, але я їх дістану. Швидко. Коротше, швидко дістану. Вот, ставлю на це. Ось. Все, в мене на починку елітра. І тепер я вам скажу, що наступний відос, скоріш за все, я буду фармити смарагди. А як саме їх буду фармити, побачите. Побачите. Я всім дякую за перегляд, всім удачі, всім всього найкращого, ставте дізлайки, підписуйтесь на мене. І всім пока-пока. Bye-bye.